І так, ще одна розпаковка з Нової почти. Дуже класні патчі. Також це, ну, це я їх пробував, але ще замовив два інших, які не пробував. Ну, це одні теж це буде мамі подарунок, а одні собі, і, ну, і другі собі, це там які просто освіжаючі, там від набряку під очима, висвітлює під очима, коротше, від ефекту вчорашньої гулянки. Отаке. Так, оці оце є оці заспокійливі, тонізуючі, відновлюючі, освіжаючі і т.д. т.п. Ці це є вікові. Це є 35+, а оці є 55+. Це є від вікових зморшок, глибоких зморшок, мімічних, коротше, всіх, коротше, все по зморшках. А це просто від ефекту старіння і від мімічних зморшок, і таких легеньких вікових. Так що отакі от патчі. Потім ще спробую, то ще раз запишу відео і вже розкажу. А в описі під відео буде посилання в Ютубі і в Тіктоці, а в Інстаграмі залишу в історії.